Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. З вами, як завжди, Юрій. Сьогодні коротенький огляд Ловолів 244. Їх люблять за їхню якість. Вони багато років в Україні. До речі, завод Фотон LOVOL випускає трактори вже 24, якщо не помиляюсь, роки. Тобто має певну репутацію, має відомий бренд і його всі знають і за його якості. На даний момент на них приємна ціна. Ловол 244 на вузькій гумі, а це 9,5 на 24, коштує 6900. Якщо на гумі 11,2 на 24 задній, то коштує 7000. І також є реверсний варіант. Реверсний варіант буде коштувати 7300. Ну, само зрозуміло, що постійним покупцям буде якась знижка. І якщо з трактором купуєте додатково навісне, а в нас, в принципі, є майже все. Зараз тільки проблема по прес-підборщикам і не весь асортимент фрез є. А так, в принципі, навісне є все, що завгодно. Є також вон, Ловол 50 далі, Ловол 35 з кабіною, Ловол 24 з кабіною ось далі стоїть, Ловол 45, тобто є весь модельний ряд тракторів LOVOL. Чекаємо на вас на Міні-Агро Вінниця. Знаходимося ми місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А біля авторинку. До нової зустрічі!